Люля же мій люля, любе моє дитя, піду я ти піду до гаю по квіття, піду я ти піду до гаю по квіття, до гаю, до гаю, гаю зеленого, назбирам квіточків, фартушка білого, назбирам квіточків, фартушка білого. Люлю же мій люлю, шию ти кошулю, як мій будеш спати, шию ти кабатик, як мій будеш спати, шию ти кабатик. Люля же мій люля, кед мій маш люляти, бо я тебе не мам коли колисати, бо я тебе не мам коли колисати. У сні же мій, у сні, велике виросні, велике, як і я, біле, як лелія, велике, як і я, біле, як лелія.